Доброго ранку, ми з Оклахоми. 8, 8:15, а щось таке. Це по-старому 7:15, а я вже годину не сплю. Я не знаю, якого фіга я просто. Ні, ну я прокинулась, тому що Майло волати перед дверима почав, бо він ніч проводив, гуляв. Я його пустила, після цього вже заснути не могла. Так що я вже розігріваю духовку для хлібчика. У мене всі сплять. Так що я використаю за цей час, щоб просто релаксувати, випити чаю у спокої. І будемо випікати хлібчик, що коли всі прокинуться, в мене буде свіженький хлібчик. Але зараз мама буде ловити дзінь. Що тут все по класичному. Розріз, колосочки. Йдуть в духовку. Боже праведний, який він гарнюсік, подивіться. Ой, гарно, гарно розкрився цього разу. Я так помітила, що якщо більше білої муки, ніж селянського помолу, відкривається краще. Ну, в мене чомусь так. Але закваски роблю на селянській муки. Вона краще тоді становиться. Вау, гарнюня, все, заматую. Джулієта прокинулася, будемо їсти. Гейб теж прокинувся. Подожди, дивіться. А ну виїхав трохи і що? А що далі? І все. Ну, попитка не питка. Він намагався. Ой, блін, що ж таке? What happened? Doesn't have power or something? Ну, <laughs> трошки їздить. Щось фу, таким паленим аж пахне. Щось не то. <laughs> Ще треба щось робити. І отак. Теж ми з Гейбом вирішили посмакувати. Бо щось у нас багато ікри ще стоїть. А треба вже нову робити. Вже треба скоро про рибалку думати. Пораюся я з пранням. З чим ще я можу поратися? Коротше, складую сьогодні прання. Як бачите, сьогодні до церкви я не пішла. Бо поки я зробила торт, ой, торт, хліб, вже було пізно.
Прогадала. Хоч і прокинулася рано, але все одно. Добре. Складую прання. Думаю, включу Лену з каналу Stars with Wings. І вона так <laughs> починає відео, прокидається, не хоче прокидатись, це 8 березня. І вона як починає позіхати, я так, ну йо-моє! <laughs> Тут, блін, і так годину загубили <laughs> сьогодні. І вона так смачно. Добре, що завтра канікули. Я думаю, вони роблять це особисто перед канікулами, що, типу, можна ще поспати. Ну, не всім. Люди працюють. Це я завтра не працюватиму. І сподіваюся, що Джашик мене пожаліє, бо він ще такий хлопець. Так от, <laughs> вона позіхає, так. Хоч бери, назад в ліжко йди. Але ліжко зайнято. Сьогодні Анжеліка подзвонила, сказала, що завтра Рікі поїде до батька, ну, до Талси працювати з батьком, бо вже ж канікули, і він буде йому допомагати. І Анжеліка вирішила, що вона поїде з ним, каже, ми би хотіли повечеряти. Я кажу, о, тому що я казала, якщо будете, дайте знати, я вечерю зроблю. Я кажу, добре. Так що дивлюся. Я буду робити паєю вже сама. Вже буду намагатися сама зробити. Тут в мене рецепт є. У мене ще є одна кулінарна книжка. Я подивлюся оба рецепти і оберу те, що підходить мені більше. Ну, з цим рецептом в мене майже все є. Майже. Це трохи інше, не те, що як я їла. Я їла з мідіями, з креветками і все. А тут навіть є м'ясо і курки, і свинини. Так що, ну, подивимось, у мене все є. І рис є, все є. Коротше, я дивлюся <laughs> на цей рецепт. Ну, тут трошки буде забагато всього. Тут я вам вже казала про курку, про свинину, про мідії і про креветки. Тут і мідії, і артішоки, і курка, і якісь сосиски, не сосиски, ну такі ковбаски, свинина, шинка, потім squid, ну це як кальмарчик типу, зелені боби, Равлики, потім рибка і що ще? І рибка, і рис, креветки теж. Ну, коротше, забагато всього. Це робити, це якщо робити, це треба, мабуть, десь на подвір'ї, в казані, коли в тебе купа людей. Я не буду. Ну, виглядає обіцяюче, але завтра буде просто тож перший рецепт оцей. Нарешті почепила свій прапор, то після заходу на річницю я його зняла і все ніяк не чіпляла. А люди, деякі приїжджали, вони вже орієнтуються по моєму прапору, коли шукають мою хату. Так що <laughs> повернула назад. Воу, яка в мене помада. Я навіть не помітила вдома, яка в мене помада. Я думаю, це перше, що хто-либо помітив, коли Марина включила камеру. <laughs> Я точно. Особливо, коли не так часто її взагалі використовую. Коротше, сиджу я, чилаксю у себе в кріслі. Думаю, що робити? Ну, робити знаю, що треба, але коли би піднятись, з чого би почати, що б там продовжувати? Дзвінок. А я сьогодні виставила пост, що у нас з'явився новий спонсор для контейнера в Україну. І навіть сказала, що хто зможе пройтися через свої речі в своїй шафі або через кладовку і деякі продукти може дати. Я буду вдячна і спечу вам хлібчик. Я сьогодні якраз, ну, бачили, спекла, я зробила фоточку туди-сюди. Коротше, мені дівчина дзвонить. Одна з моїх знайомих армянок. І вона каже: "Марина, я уїжджаю, але хочу зустрітися на пару тижнів, нібито вона уїжджає кудись. Каже, але я хотіла зустрітися з тобою, щоб передати тобі гроші, і ти можеш купити все, що хочеш, ну, що треба в Україну". Я так: "О, добре", кажу, "давай зустрінемося на каву". Я кажу: "Давай". Вирішили зустрітися в книжному магазині, і я зазвичай хотіла спочатку сама втікти, а потім я знаю, що Скарлетт їй нудно. Я кажу: "Так і так, я піду До книжного магазину. Якщо хочеш, але не заважай мені. <laughs> Кажу, коли я буду спілкуватися. І не пропадай. Добре, ну коротше. Так що їдемо Скарлет зі мною, вона там буде лазити, поки я буду спілкуватися з дівчиною. Мені треба бензин купити. Я сьогодні Гейб попросив, чи може використати мою машину. Використувати. Завжди маю проблему з цим. І бо він поїхав в магазин купити щось для своєї машини. Ну, коротше. Так що такі от діла. Треба бензин і потім їдемо до крамниці. І треба ще котам купити, <laughs> бо вони знов вже все поїли, якщо буде час. Коротше, ми вже зустрілися з дівчиною, побалакали. Потім розповім. Тут Росс неподалеку. Скарлет дивиться на чашки, щоб її чашку, каже, з її знаком. А, here's one. Capricorn. Ми в Росі. Ми вже зустрілися з дівчиною. Зайшли в Рос подивитися, чи є чашки. Скарлет хоче свою чашку. І тут знову козерог. Просто ми були в кав'ярні. Спочатку пішли до магазину книжного, він закрився, прямо як ми зайшли. І ми пішли в Starbucks. Довго балакали. Так, я загубила вже дочку. Де вона? Загубила? Тут людей стільки, блін, фіг пройдеш. Черга величезна. Я не вкуряюся, чому. Що за свято таке? Неділя, всі вийшли. Всі вийшли шопать. Ага, вон моя дитина. Вон моя дитина. Я в такій черзі стояти не буду, дитина, так що навіть не мрій. Ми встигли, яке небо цікаве. Ми встигли за 5 хвилин до закриття в Алді. Купили деякі корми, сухі, мокрі. Скарлет несе. Їде додому. Коротше, Дені зміг все ж таки всунути цей пеньок в камин. А я по дорозі додому насобирала гілочок. Не поліна, а такі гілки були. І от подивимось, чи щось я зможу зробити, чи ні. Але намагаюся. Сьогодні так. Ніч буде прохолодна.
Подивимось. Ну, от якось так. Сподіваюся, що я зроблю достатньо вуглів для цього пінька. Пішла ламати ще гілки. Бо вони такі. Де поширше, де потоньше. Де потоньше я просто могла ламати, де поширше треба пиляти трохи. Ну, поки що горить добряче. Прям
I need a good
you silly. Silly boy.
I need a
У мене щось таке вийшло, у мене пеньок стоїть як пеньок. <laughs> Нібито він росте. Не знаю, чи він так спалиться, але просто так вийшло, поки вуглі там ламатися почали, і він просто отак <laughs> став зверху. Ну, я буду додавати гілочок. Ще є трохи на подвір'ї поламати. Ой, добре виглядає. Добре, обіцяючи. Мені ще отакі три гілки залишилося. І дивіться, як цей пінь горить. Я все ж таки, думаю, добилася. Доб'ю його! Якщо не доб'ю, я ще завтра гілки знайду, <laughs> спалю. Може, не завтра, а коли там буде у нас прохолодна ніч. Я тут сиджу і прям жар іде, прям так приємно. Супер. Гарно розпалилося. Ще піньочок мій тліє, ще горить. Я не буду вас вже мучити з цим піньком. Але такі жар іде, дуже приємно. А я буду закривати блог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, полюбляйки, коментарі, підписку. Дякую за все, що ви робите для цього каналу. А я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.